Хей, з вами Kate from U S A та ви на моєму каналі про адаптацію в США. Я не відкрию секрета, якщо скажу, що у багатьох, хто заїхав за програмою Uniting for Ukraine, хоч раз виникало питання, а що ми будемо робити далі? Які шляхи легалізації у нас є, якщо ми вирішимо залишитися в США? Про всі ці можливості я розповідала в, у цьому відео, перегляньте його обов'язково, але при цьому я забула розповісти про один і такий найлегший спосіб легалізації в Штатах. Перед тим, як продовжити дивитися, перевір, чи підписаний ти на мій канал, а також постав вподобайку цьому відео. Таким чином кожен з вас допоможе популяризації україномовного контенту і отримує плюсик до вашого везіння, яке вам знадобиться, якщо ви захочете спробувати найлегший спосіб в США отримати громадянство – це взяти участь у лотереї Green Card. А про те, що це, коли починається, як заповнити ту саму виграшну заявку, ми поговоримо далі. Цікаво? Поїхали! Перед тим, як почати говорити про лотерею, давайте взагалі розберемося, що таке Green Card. Це документ, що підтверджує вашу особу та надає право проживання легально в США, якщо ви навіть не є громадянином США. Власник грін-карти може легально жити, легально працювати в США. Вже після п'яти років проживання з грін-картою ви можете подавати на отримання громадянства в Америці. А сама лотерея Green Card – це щорічний розіграш п'ятдесяти п'яти видів на проживання в США, тих самих Green Card, що проводиться Державним департаментом США ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Також ви можете зустріти інші назви цієї лотереї, як Diversity Visa Program або Diversity Visa Lottery. Lottery. О, я така американка вже. <laughs> І лотерея проводиться серед країн з низьким рівнем легальної імміграції в США. Тобто ви маєте розуміти, що не всі країни можуть приймати участь у розіграші Green Card. Але наразі Україна, які би міфи про це я не чула, вона не входить в перелік цих країн. Починається п'ятого жовтня. Це вже зовсім скоро, а закінчується восьмого листопаду. Перевірити самі результати та зрозуміти, чи виграли ви чи ні, ви зможете лише у наступному році, у травні. А тепер давайте перейдемо до певних вимог, яким ви маєте відповідати, якщо ви хочете взяти участь у цій лотереї.
Я скажу одразу, ви можете і не відповідати цим вимогам, і взяти участь, і навіть виграти, але потім, коли ви починаєте весь процес імміграції, все це стане відомо і вам просто відмовлять. Тому, будь ласка, ознайомтеся з цим переліком і просто не витрачайте ваш час на це, якщо у вас щось з цих пунктів не відповідає вимогам. Перше, про що я вже сказала, це ви маєте бути громадяном тієї країни, якій дозволено брати участь у лотереї. Далі, друга вимога – це у вас має бути діючий закордонний паспорт. Я читала різну інформацію про те, що наче він може і не потрібен, але зараз на офіційному сайті я бачу цю вимогу, що він потрібен. Тому у вас має бути дійсний закордонний український паспорт. Третє, це у вас не має бути судимостей. Ну, в принципі, це зрозуміло. В усіх імміграційних програмах або візах є ця вимога. Вас будуть перевіряти на цей пункт, я не знаю, Служби безпеки, або хто там перевіряє потім, коли ви розпочинаєте цей процес імміграції. Далі пункт, про який люди інколи навіть і не знають, це у вас має бути повна середня освіта. Тобто у вас мають бути або закінчені одинадцять класів, або якщо ви після дев'ятого класу пішли в коледж або в технікум, то у вас має бути дев'ять класів і закінчений коледж або технікум. Ось такі основні вимоги, будь ласка, зверніть на них увагу, якщо ви думаєте, що ви е, зможете обійти систему, ні, не зможете. Якщо навіть ваша заявка буде виграшна, а ви не відповідаєте цим вимогам, то все одно надалі у грін-карті вам буде відмовлено. Тому не витрачайте просто час і шукайте інші шляхи легалізації в цій країні. Ну а тепер наступний крок, як взагалі прийняти участь у цій лотереї, де реєструватися, де заповнювати які анкети. В першу чергу, на що я рекомендую вам дуже звернути увагу, що заповнювати цю анкету потрібно на офіційному державному сайті. Це D V program крапка state крапка gov. Всі державні сайти, вони закінчуються ось на ці gov, government. Будьте уважні, тому що якщо ви будете шукати не таким чином, я посилання залишу в описі цього відео, бо просто вбивати у гуглі лотерея двадцять двадцять чотири, потім ще поясню, чому саме такі цифри, чи не помилилися вони. То першим ви побачите ті компанії, які будуть вам пропонувати заповнити цю анкету за гроші замість вас. Обов'язково додивіться це відео до кінця, я буду розповідати ті важливі нюанси, якщо ви будете заповнювати самостійно, на які потрібно звернути увагу, щоб збільшити ваші шанси у виграші у цій лотереї. Перевіряти результат вашого виграшу або ні, ви будете також на цьому сайті, але вже в травні дві тисячі двадцять третього року. Чому ж ця лотерея, вона називається Diversity Lottery двадцять двадцять чотири? Ні, насправді вони не помилилися з цифрами, тому що це працює таким чином. Ви подаєте восени дві тисячі двадцять другого року заявку, перевіряєте результати вже у травні дві тисячі двадцять третього року, і у вас буде можливість в'їхати в країну То розпочати цей процес імміграції і перетнути кордон США до кінця вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Чому дають такий великий проміжок часу? Тому що сам імміграційний процес – це не така швидка справа. І якщо ви будете вже знаходитися в США, то це, скоріш за всього, буде швидше. Але ви маєте розуміти, що у вас є ось такий проміжок часу, щоб завершити ваші справи в тій країні, де ви проживаєте, і, відповідно, вже приїхати в Штати. Коли ви перетинаєте кордон, грін-карт вам надійде по пошті, звичайній пошті, разом з вашим ес ес ен і дозволом на роботу. Якщо ми розглянемо варіант українців, які вже тут знаходяться, в них є ес ес ен, є дозвіл на роботу, то вам просто надійде грін-карт, і ви будете себе почувати вже легалізованим і зможете закрити для себе це питання. Сама грін-карт надається на десять років, але після того, як ви проживете в США упродовж п'яти років, ви зможете подати на громадянство і вже бути не тримачем грін-карти, а громадянином США. Яка різниця є між цими двома поняттями? Справа в тому, що якщо у вас є грін-карт, у вас є певна вимога того, що вам потрібно проживати на території США не менше, ніж півроку. Якщо ви не проживаєте на території США упродовж півроку, це шість місяців, то дія грін-карти, вона просто втрачається. Якщо ви громадянин США, то перед вами такої вимоги немає. Далі вже поговоримо про те, як саме подавати цю заявку. Ви переходите на офіційний сайт, нагадую, що посилання в описі цього відео, і там вже з п'ятого жовтня буде така кнопочка, як зареєструватися. Ви на неї натискаєте і ви бачите анкету, яку потрібно заповнити згідно ваших персональних даних. Зараз для всіх тих людей, які сюди приїхали за програмою Uniting for Ukraine, я думаю, що взагалі не має виникати жодних проблем з заповненням, тому що ми вже заповнили стільки анкет, що <laughs> можемо з закритими очима просто це заповнювати. Але все ж таки, як збільшити свої шанси для того, щоб виграти в цій лотереї? Одразу хочу сказати, що все ж таки це лотерея. І немає такої ідеальної процедури, за якою ви пройдете і отримаєте вашу грін-карт. Але є певні правила, слідуючи яким вони можуть вам допомогти збільшити ваші шанси. А якщо ви не будете їм слідувати, то відповідно ваша заявка буде просто дискваліфікована і ви навіть не зможете повноцінно прийняти участь у цій лотереї. Перше, найголовніше, на що потрібно завжди звертати увагу у будь-яких анкетах, які ви заповнюєте в США, це уважно перевіряти всі дані, які ви вводите. Друге, це цивільний шлюб не рахується. Якщо ви подаєтеся родиною, і ви знаходитеся у цивільному шлюбі, а не в офіційно зареєстровані, то ви маєте подавати кожен окремо на себе. Якщо у вас є офіційний шлюб, то ви можете заповнювати також кожен на себе окремо, але додавати до себе дружину або чоловіка, і таким чином ви збільшуєте ваші шанси на виграш. Також, якщо у вас є діти, ви додаєте їх в цю заявку, ви можете додавати дітей до двадцяти одного року. Є також один певний нюанс, якщо ви подаєтеся родиною і чоловік виграє цю лотерею, і в нього буде виграшна заявка, то вам потрібно в'їжджати в країну тільки вдвох. Тобто ви маєте це розуміти, і ви маєте це також враховувати при заповненні заявки. Третє, на що треба звернути увагу, вам потрібно вказувати коректну, правдиву інформацію на сьогодні. Тобто, якщо ви закінчуєте навчання, то ви тільки його закінчуєте. Якщо ви вагітні і ви не народили дитину, але вам хочеться додати вашу дитину, то вам не потрібно цього робити. Якщо ви не одружені, але плануєте одружитися, то вам потрібно подавати заявку як неодруженій людині. Тобто ви зрозуміли, да, оцю мою думку. Вам не потрібно вказувати інформацію на завтра, на післязавтра, через місяць. Вам потрібно заповнювати заявку на сьогодні, як ви починаєте її заповнювати. Також важливий нюанс, якщо у вас немає зараз постійної адреси проживання, то ви маєте вказувати вашу адресу прописки, яка у вас вказана в паспорті. Четверте, що я інколи чую, що якщо я заплачу або за заповнення заявки, або просто заплачу, я не знаю, може є такі люди, які пропонують і такі послуги, то я точно виграю грін-карт. Ні, це так не працює. Це дійсно лотерея, і ви можете її або виграти, або не виграти. Це залежить від того, наскільки ви везунчик. <laughs> Тому, якщо вам хтось пропонує заплатити гроші для того, щоб виграти або отримати грін-карт, то знайте, що це шахраї, і ви таким чином нічого не отримаєте. А ось що дійсно може збільшити ваші шанси, це правильно вказані ваші біографічні дані. Я думаю, що багато хто може не звертати на це увагу, але дійсно в Україні вказується спочатку день, місяць, рік. В США навпаки, спочатку місяць, потім дата, потім рік. Тому будьте, будь ласка, уважні в цьому питанні і перевіряйте всі ваші дані, які ви вказуєте. Ще дуже багато конфузів виникає з середнім ім'ям, коли люди вписують по батькові, але по батькові це не середнє ім'я. Якщо ви подивитеся ваш закордонний паспорт, ви побачите, що у вас є first name і last name, немає там middle name, тому заповнюйте дані так, як вказано в вашому закордонному паспорті, і не треба додавати по батькові як ваше середнє ім'я.
І найголовніше, що може допомогти вам збільшити ваші шанси в виграші цієї лотереї, це ваше фото. Саме цей пункт, він дуже впливає на це, тому що попередньо вашу анкету сканує просто робот, і якщо ваше фото не відповідає вимогам, то він просто дискваліфікує вашу анкету. Фото має бути свіжим, воно має бути актуальним, тобто воно має бути зроблено не більше, ніж за півроку тоді, коли ви подаєте вашу заявку на лотерею. Не знаю, чи варто це проговорювати, але давайте все ж таки скажу, що краще всього сходити в фотосалон, фотоательє, щоб вам зробили нормальне, гарне, якісне фото. З гарним освітленням, з вимогами до фото, з тим, що вісімдесят відсотків на фото має бути вашого обличчя. Вони знають всі вимоги до фото, які мають бути, тому що ви попросите зробити або як на американську візу, або на грін-карт, і ви будете впевнені, що з вашим фото все гаразд. Я також в описі цього відео залишу посилання, де ви зможете подивитися всі вимоги до фото. І важливо не забути взяти це фото в електронному вигляді, тому що анкету ви заповнюєте онлайн, і фото ви будете також додавати туди онлайн. Я рекомендую вам перевірити ваше фото на офіційному сайті. Там, по-перше, є приклади того, яке фото не підходить, що ви не маєте бути в окулярах, що позаду вас не має бути, я не знаю, квітів, чогось там, якогось фону, просто має бути чистий світлий фон, не має бути е, якихось бліків на вашому обличчі. Обличчя не має бути отак от запрокинуто. Тобто всі ці неправильні варіанти, вони на тому сайті знаходяться. Ну і також це фото перевірять за вимогами, такі як розмір і об'єм. І не забувайте, коли ви робите це фото, я не знаю, або самостійно, або в ательє, прибирати волосся з обличчя, тому що в ательє, в принципі, про це нагадують, а якщо ви будете самі робити це фото, то зможете забути про цю вимогу. В описі цього відео будуть всі корисні посилання і про вимоги про фото, і про цей сайт, де можна перевірити ваше фото на відповідність, тому, будь ласка, користуйтеся, в онлайні ви зможете все це перевірити. Далі, про що хочу нагадати, це те, що коли ви заповнюєте вашу заявку, то ви можете просто забути у кінці сфотографувати або переписати номер заявки, або confirmation number, він ще називається. Цей номер, він не надійде вам ні на пошту, ні в ес ем ес. І у наступному році, коли ви будете перевіряти, ви не зможете перевірити, якщо у вас не буде номера цієї заявки.
І наостанок я хочу сказати таку інформацію, можливо, не всі її знають, що виграш у лотереї Green Card це ще не означає, що ви отримаєте Green Card. Тому що насправді людей, які виграють в Green Card, набагато більше, ніж видів на проживання в США. І буває таке, що ви можете навіть виграти її, але не встигнути і не пройти цей процес імміграції, тому що ці види на проживання, вони вже просто закінчаться. Тому вам потрібно бути проактивним, і якщо ви розумієте, що це ваша мета іммігрувати в США і ви виграли, то одразу розпочинати процес імміграції. Ось такі корисні поради про лотерею Green Card. Ставте вподобайку цьому відео, поширюйте своїм друзям, і ви можете випробувати рівень вашого везіння, але будьте уважними і не забувайте слідувати цим правилам та вимогам, про які я проговорила раніше. А якщо ви вже в США за програмою Uniting for Ukraine або плануєте переїзд сюди за цією програмою і не знаєте, з чого розпочати, як підготуватися, які документи вам потрібні, то я нагадаю про можливість отримати мій безкоштовний чек-лист по адаптації в США. Щоб його отримати, знаходьте мене в інстаграмі, я підписана як я Котейка, надсилайте мені в особисті український прапор, та я вишлю вам абсолютно безкоштовно цю інформацію, щоб вона вам допомогла скоріше адаптуватися в США. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.